Чого прийшла? Пересвідчити, що нарешті розлучила мене з Андрієм? Нащо ти йому телефонувала? Дуже вдячна тобі, сестричко, за таку послугу. Ми з ним учора посварилися. А після того, як ти йому подзвонила, Андрій вирішив, що я тобі про нього набрехала, що це я вигадала, ніби він мене побив, а не ти. Ми просто лаялись. А після того дзвінка він на мене наїхав, мовляв, якщо він мені набрид, можливо, просто розійтися, нащо цей цирк? Тепер наші стосунки на межі. Навіщо ти в них влізла? Тобі показалося. Які синці? Де? То чого ти прийшла? Он як? Я поговорю з нею. Я теж не уявляю помаду не те, що з одягу стерти, випрати неможливо. Можливо, це здалося? Гаразд, але я на твоєму місці б краще показалась офтальмологу чи неврологу, бо ти бачиш те, чого нема. Можливо, це не зір, можливо, це нерви здають. Краще перевірити.